Бог обіцяє таку людину простити і спасти. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ваша душа буде у вічності. Приготуйтеся до зустрічі з Христом. Як написано, як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной війшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив. Коли Ісус Христос прийде вдруге на цю землю, Він буде не спасати людей, але судити. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Ніхто звідти вже не вернеться. Є наше життя тут, і при житті людина має примиритися з Богом, при житті людина має покаятися і прийняти любов Христа, увірувати в Христа, і тоді отримає життя вічне. Після смерті буде вже пізно. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Святе Письмо. В багатьох вона є, пилюкою припадає. Багато хто навіть її жодного разу не відкривав. Почніть читати Слово Боже, досліджуйте Писання. Усе, що сьогодні я вам сказав, усе, що вам говорять ваші священники по церквам, перевіряйте з Писанням, тому що Ісус Христос попередив, що будуть багато лжепророків, лжевчителів, які будуть зводити, якщо можна, навіть і вибраних. Ісус Христос – єдиний шлях на небо. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну, помилував наш народ і дарував нам мир і спокій. Дозвольте, я за вас помолюсь. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, бережи місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну. Господи Ісусе, прийди на цю землю, наведи цей порядок свій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, нехай береже вас Господь.